Привіт, тосики, друзяшики! З вами знову Ігор, і у нас останній відос по грі Sword of the Sea. Сьогодні ми доб'ємо всі ачівочки, а також я вам покажу, де фармити і де що треба ще нам зробити, щоб отримати платиновий трофей. І почнемо ми давай з того, що підемо нафармимо грошей, щоби в торговця купити останні речі. Найкращим місцем, як на мене, для фарму грошей буде ось це. Воно досить швидко проходиться і досить багато дає грошей, тому, сподіваюся, вам теж буде воно корисне. Як завжди, тут катаємо, водяні точки відкриваємо. Хочете чи ні, льодяшки розбивайте, це вже як вам заманеться. Не так багато льодяшки дають грошей, але все ж таки. Якщо ви не знаєте, де знайти всі секретні точки, можете окремо подивитися відос по цій локації в мене на каналі. І от під фінал, дивіться, ми назбирали трохи більше, аніж тисячу трикутничків. А це досить таки гарно. Я думаю, десь тисячу двісті можна назбирати сміливо. От тільки я не знаю, чи можна виходити в цей момент, коли ми добираємося до катсцени, щоб зберегти гроші. Я не ризикував, а додивлявся катсцену і перезапускався. Ви ж дивіться самі. І дивіться, як я отримую два трофея одразу. Все ми скупили в торговця, і тепер ми молодці. Якщо вам нудно дивитися, можете за таймкодами переходити далі. Тут ще в мене, до речі, трофей Трікі не зроблено було. Не знаю теж, у вас він був чи не був, але я вам покажу. Тут необхідно виконати всі трюки з обертанням повітря. Якщо порахувати, то це виходить шістнадцять трюків. Вам необхідно затискати ел один, ну а потім протискати квадрат і вперед, потім з квадратом назад, з квадратом вправо, з квадратом вліво. Потім переходимо на трикутничок і також протискаємо з ел один затиснутим трикутник вперед, вниз, вправо, вліво, тобто по одному трюку на кожен напрямок. І так повторюємо на кожну кнопку. Всього буде шістнадцять. Ну і залишилось наостанок зробити ще чотири трофеї і отримати п'ятий платиновий. Для цього необхідно пройти нову гру плюс, пройти гру швидше ніж за дві години, отримати при цьому більше мільйону очок, а також побити свій минулий рекорд. Нібито все звучить просто. І це буде чотири ачівоса. Також на початку я вам показав, що я майже мільйон набрав за минуле проходження, тобто мені треба набити мільйон і одразу ж тим самим я переб'ю свій рекорд. Якщо ви набили на минулому проходженні більше, то буде більше. І як ви бачите, у нас ще нові трюки відкрилися, спідометр, і тепер все добренько видно, скільки ми набили очок. Можете на початку гри не заморочуватися над тим, щоб робити фінти, а просто проходьте за сюжетом. Ось, до прикладу, ось сюди.
Знайоме місце. Тут ми були і виконували всі трюки. Так от, в цьому місці ми можемо робити стрибки з медузки на медузку, робити фінти і, не торкаючись землі, отримувати все більше і більше множників. Давайте я вам покажу ось швиденько, наприклад, як в моєму випадку це було. Відео прискорене в чотири рази. Займає, як бачите, небагато часу. У мене вже там шістсот тисяч. І от буквально за чотири-п'ять хвилин в нас є мільйон. А це досить добре. І на наш спідран це негативно не вплине, і ми швиденько набили очки. Як бачите, під кінець гри в мене три з половиною лямчика. А тепер всі ачівки, котрі ми хотіли вполювати, після титрів. Дякую вам за увагу, друзі. Біля мікрофону був Ігор. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Всім всього найкращого і слава Україні!